Ця чарівна країна розташована на самому півдні Європи, у серці теплого Середземного моря. Вона займає весь Апеннінський півострів, а на півночі огороджена красивими горами – Альпами. Також Італії належать два великих острови, про які ви, можливо, теж чули. Це Сицилія і Сардинія. А ось чи чули ви про те, що всередині цієї країни розміщені ще дві маленькі, зовсім карликові країни – Ватикан та Сан-Марино? Уявляєте? Дві країни в серці іншої країни. У Ватикані, до речі, живе Папа Римський. Національний прапор Італії – це три вертикальні смуги – зелена, біла і червона. Зелений означає віру, білий – надію, а червоний – любов. В Італії люди спілкуються переважно італійською мовою. Але от що цікаво, італійці, котрі живуть в одному районі країни, можуть зовсім не розуміти італійців, які живуть в іншому місті. Настільки подекуди різниться італійська вимова. Жителі Італії відомі на весь світ своєю привітністю та емоційністю, а також тим, що вони постійно дуже активно жестикулюють. У самих італійців про себе навіть склалося таке напівжартливе прислів'я. Якщо італійцю зав'язати руки за спиною, він не зможе говорити. Столиця Італії – вічне місто Рим. Чому вічне? А тому що Рим – це одне з найстаріших міст на нашій планеті. Саме там розташований відомий на весь світ Римський колізей, стародавній театр, де влаштовували вистави, важливі зібрання, змагання тощо. Італія вважається батьківщиною багатьох видів мистецтв. Наприклад, італійським співакам немає рівних у світі, адже саме тут, в Італії, з'явилася опера. Напевно, ви не раз чули імена італійських митців Рафаеля, Мікеланджело та Леонардо да Вінчі. На картини італійських художників у середні віки рівнявся весь світ. До речі, ви помітили, що Апеннінський півострів, на якому розташувалася Італія, якщо подивитися уважно на мапу, своєю формою дуже нагадує чобіт. Це, напевно, не випадково, бо в Італії роблять найкраще в світі взуття.